Треба поміняти містами панелі і вітряк.
Досвід приходить із часом, зауважує винахідник Олександр Клименко. Після 8 років експлуатації свого вітряка побачив його головний недолік.
Утрішнє сонце попадає на панелі, і панелі погано, практично не видають нічого, як тінь. Казалось би, що там то тії тіні, а панелі не роблять.
Через кілька років після будівництва своєї ейфелевої вежі чоловік встановив і сонячні панелі. Енергоефективність – це коли є кілька альтернативних джерел, так званий гібрид, із посмішкою додає Олександр.
Бачите, поїхали, поїхали, повертаються по горизонту. Оце в другу сторону.
Якщо вітряк не працює, підключають сонячні панелі. Вони збирають енергію навіть вночі. Завдяки цьому родина Клименків практично не користується електрикою від мережі. Споживають лише десь 7 кіловат на місяць.
Попервах контрольори приходять, кажу, а що це, що я мало так потребляю? Бо, кажу, в мене напруги дуже багато, я не знаю, просто і то мікроволновка, кондиціонер і стиральна машина, автомат. Оце в мене робить, тому що інвертор перегружається дуже, вони багато те не беруть.
Та насправді винахідник хотів збудувати не вежу, розповідає дружина Лідія Тихонівна.
У 15-му році він вирішив все-таки свою мрію здійснити. Бо йому дуже хотілося, він взагалі-то хотів літак, щоб якийсь літальний апарат. Ну так як це і по грошах, і він вирішив, давай я тоді зроблю вітрове колесо, все-таки буде польза якась.
Пані Лідія зізнається, коли чоловік збирав вежу, у двір зайти було неможливо. Він нагадував справжній смітник.
Повен двір труб, ходиш, зачіпайся. Ну, я така жінка дуже терпляча. Сказав держати трубу важку 20 кілограм, держи. Сказав отут варити, піддерж, держу. Пішла якусь свою роботу робити. Ліда, я борщ варю. Ліда, виключай борщ, мені потрібно тут подержати. І Ліда бросила, Ліда подержала.
А з фарбуванням взагалі вийшла цікава історія. Лідія Тихонівна змінювала колір декілька разів, бо чоловіку не подобався результат. Скаржився, вежа не дуже яскрава. Та попри все в родині Клименків панує іділія. Задля втілення чоловікової мрії пані Лідія дозволила навіть підрізати плодоносну черешню.
Вона ж була дуже-дуже кучерява.
Ага.
Дуже кучерява, красива, це черешня Валерій Чкалов.
Валерічка.
Але ж вона робила тінь.
Ага. І ви дозволили?
Ну, а куди ж я дінуся? З підводної лодки, як то кажуть.
Угу. Та врожай черешні все одно буде, заспокоює пані Лідія, бо дуже гарний сорт.
Наложе вона все, наложе зверху площадочку таку ставить, то саме, віси сюди ставить, все дуже вдобно.
За терплячість дружини Олександр Федорович віддячує їй сповна. Образ домашнього кота Томаса розмістив на приладі, що вимірює швидкість вітру. Аби полегшити роботу на городі та в саду, наробив допоміжних приладів, а щоб жінка не тягала з ринку важкі торби, змайстрував їй велорикшу.
Взяв туди-сюди, туди-сюди, прихватками, прихватками, за 2 неділі зварив. Хто не йде на базарі, а що це таке?
Ага.
І це там не беруть, а в неї беруть.
Не беруть, бо такий велосипед.
Тому що кожен на роздявство, так сказати.
Втім, чи найголовніша гордість родини – це гараж. Його розмістили на глибині 1,5 метри. Ворота відкриваються пультом. Тут навіть прорахували кут нахилу, аби без подряпин виїжджало сімейне авто.
Іди не покрасти.
Там все розчитано, слухай, нас.
Все розчитано? Про свої винаходи Олександр Федорович розповідає на власному ютуб-каналі. З інтернетом він на «ви», тому йому допомагають діти. Яким буде наступний винахід дніпровський Тесла, поки не говорить. Єдине, що знає точно, міняти місцями вітряк і панелі, аби здобувати більше енергії, не планує, бо на восьмому десятку уже не сила. А ось більш потужний генератор на вежу точно встановить. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.